Добрий день, з вами Надія Шуляк, юридична компанія Краун. Що робити, якщо втрачені документи? Це залежить від того, які документи втрачено. Якщо втрачено, наприклад, свідоцтво про народження, про одруження або інші документи, які у нас повинні відображатися у Державному реєстрі актів цивільного стану, вам треба звернутися до відповідного РАЦСу або до РАЦСу за принципом екстериторіальності і подати заяву, що ви просите видати дублікат або видати повторно даний документ. Це різні процедури. Я думаю, що вам роз'яснять на місці, в чому полягає різниця. Якщо ви отримаєте дублікат, то той документ, який десь є, в когось, можливо, він втрачає свою чинність. Якщо ж ви отримаєте повторно, то у вас просто на руках з'являється ще один примірник з відміткою «повторно». Якщо втрачено документи, які були видані нотаріусами, наприклад, договори або інші документи, ви можете звернутися до такого нотаріуса і отримати дублікат. Якщо цей нотаріус не працює і припинив провадження нотаріальної діяльності, ви можете звернутися відповідно до нотаріального архіву відповідної місцевості. Якщо, наприклад, це були документи, що були оформлені біржею або іншою структурою, то ви повинні звернутися або до цієї структури щодо отримання дублікату. Якщо ця структура ліквідована, то, як правило, більшість суб'єктів в процесі ліквідації повинні передавати на зберігання документи, які мають тривалий термін зберігання. Тому ви повинні звернутися до відповідного архіву, наприклад, архів міста Києва. І в даному випадку це буде доволі просто, відновлено, і ви матимете можливість реалізувати свої права та охоронювані законом інтереси. З вами була Надія Шуляк, юридична компанія Краун. Залишайтесь з нами.